Вправа п'ять. Запишіть число, яке в натуральному ряду стоїть за числом. Перше сімдесят два, друге сто двадцять один, третє шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну що ж, нагадую, що в натуральному ряду числа стоять у порядку зростання, починаючи з одиниці. То тоді, якщо в нас є число сімдесят два, то звичайно, що за ним буде наступне число, це сімдесят три. За сто двадцять один – сто двадцять два, ну а за шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять буде шість тисяч чотириста шістдесят. Отже, пишемо тоді перше. Так, за сімдесят два записуємо, буде число сімдесят три. Друге. За числом сто двадцять один буде число сто двадцять два. Ну і третє. За числом шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять буде шість тисяч чотириста шістдесят. На цьому вправу завершено.